Задача сімнадцять тридцять два. <clears throat> Скільки води треба випарувати, щоб відносна вологість повітря в кімнаті підвищилась з двадцяти п'яти до шістдесяти п'яти відсотків? Об'єм кімнати шістдесят метрів, температура повітря двадцять. І так дано одна вологість, переводимо зразу, щоб процентами не робити, нуль двадцять п'ять, нуль шістдесят п'ять. Температура і об'єм. Дивимося в довіднику, що при температурі двадцять градусів питома вага нашого води в повітрі сімнадцять і три грам на метр кубічний. Тобто в кожному метрі кубічному от стільки є води. Далі формула відносної вологості — це ро на ро насищене. Насищене ми вже знайшли. От сімнадцять і три. Тому маємо, можемо з цієї формули отримати, скільки води є при, при, темп-, при вологості двадцять п'ять градусів. Ро насичена на фі. Розраховуємо. В кожному кубічному метрі маємо чотири триста двадцять п'ять грам на метр кубічний. Скільки повинно бути, щоб вологість стала шістдесят п'ять? Аналогічно насищену на нуль шістдесят п'ять маємо одинадцять двісті сорок п'ять. Оце повинно бути, щоб вологість була шістдесят п'ять, а оце ми маємо. Тепер скільки не достає, щоб була вологість шістдесят п'ять? В кожному кубічному метрі ро два мінус ро один. одинадцять мінус чотири двадцять п'ять. І помножимо на кількість кубічних метрів. Маємо чотириста п'ятнадцять грамів води треба додати, тобто пари водяної, додати в повітря, щоб ми отримали шістдесят п'ять відсотків вологості.
Задача сімнадцять тридцять сім. У закритій посудині об'ємом два літри міститься водяна пара дванадцять, масою дванадцять міліграмів. До якої температури треба остудити посудину, щоб у ній випала роса? І так, що ми маємо? Об'єм нашої посуди два літра. Одразу переводимо в метри кубічні. Це буде два на десять мінус три. Маса дванадцять міліграмів. В грамах дванадцять на десять мінус три. Чому? Тому що у нас вологість в довідниках дається грами на метри кубічні. Розраховуємо в нашому, в нашій посудині питому вагу нашої води, яка на-, знаходиться там. Тобто ми скільки води в одному кубічному метрі. Це масу ділимо на об'єм. Підставляємо наші дані і маємо шість грам на метр кубічний. І тоді по таблиці дивимося, що шість грам на метр кубічний – це насичена пара при температурі три градуси. Тобто, коли температура опуститься до трьох градусів, у нас буде випадати роса, бо пара буде насищена. Цієї води буде достатньо для того, щоб випала роса. Задача сімнадцять п'ятдесят дев'ять. Скільки води википіло із забутого на плиті чайника, якщо на кухні на стінах і стелі з'явились крапельки води? Площа кухні вісім метрів, висота три метри. Температура повітря двадцять градусів, а початкова відносність вологи була сімдесят відсотків. Вікна і двері щільно зачинені. І так, що ми маємо? Висоту, площу, температуру і початкову вологість повітря. сімдесят відсотків це нуль цілих сім десятих. При температурі двадцять градусів ро насищене буде сімнадцять і три грама в кожному метрі кубічному. Тобто повинно бути от стільки води. Тоді це буде випадати роса, будуть крапельки води на стінах і стелі. З формули Відносної вологості розраховуємо, скільки у нас є води. сімнадцять і три на нуль цілих сім, дванадцять і один, одинадцять, дванадцять цілих одинадцять сотих грам на метрі кубічному. Це у нас стільки води, стільки пари в кожному кубічному метрі. Тобто потрібно додати, щоб було сімнадцять і три. Беремо різницю насиченої і ту, що маємо. Це буде в кожному метрі не хватає. І на об'єм. Об'єм у нас що? Площа на висоту. Підставляємо наші цифри. сімнадцять і три мінус дванадцять і один – це різниця, це нехватка води для конденсації. І площа три на вісім. Маємо сто двадцять чотири і п'ять грам. <clears throat> Це стільки води мінімум, щоб дойти до насиченої пари. Але так як у нас вже крапельки води де і на стелі, і на стінах, то води було більше. Тобто маса нашої пари більше, ніж сто двадцять п'ять грамів.